У Тростянці існує гарна традиція – прикрашати міський парк до Великодніх свят. Прикраси зроблені власноруч жителями громади. Неповторні, несхожі, різноманітні святкові писанки, крашанки та крапанки знайшли своє місце на деревах парку.
Центр культурних послуг долучається до такої красоти, до Великодня. Виробляли самі в нас і клубні заклади. Красота, просто красота. У нас там чотири здоровенних ящики.
І всі ж різні.
І всі, там, мабуть, тисячі дві буде. Всі різні.
Долучилися ми всією школою, брали участь дітки досить активно. Ну, у нас дітей не так багато, але усі, хоча ми навчаємося дистанційно, але дітки всі долучилися за допомогою батьків і на уроках праці виготовляли і початкові класи, і старша школа. Традиції треба підтримувати, і традиції як на загальнодержавному так рівні, ну і на місцевому рівні. І це взагалі традиції, які сягають дуже давніх коренів, так би мовити. На писанці завжди наш народ відображав свої, свій світогляд, свої вірування, мрії, сподівання. І писанка, вона трансформується так само, так з роками. Ми змінюємося, змінюється наш світогляд, відповідно, і змінюються самі писанки.
Ми перший рік долучилися до цього заходу. Це дійсно прекрасний захід. Дітки його дуже чекають, і, мабуть, не тільки діти, а й дорослі. Батьки з дітками готували писанки, крапанки, крашанки. До цього долучилися і учні, і наша дошкільна група. Тому всіх вітаю з наступаючим святом, бажаю здоров'я, щастя і мирного неба нам.
Спільними зусиллями Тростянецької міської ради, відділу культури, а також освітянської спільноти громади парк отримав яскраве великоднє вбрання. Деревця прикрасили поробки дітлахів, великі та маленькі великодні яйця одразу ж стали привертати увагу відпочиваючих. Підняти настрій тростянчанам тепер можна, прогулявшись по великодньому парку. Можливо, хтось знайде ту прикрасу, яку виготовила саме його родина. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.